Любі друзі та колеги, команда ORising зібралася сьогодні, щоб привітати вас з новорічними святами та побажати вам наснаги та натхнення у новому році. Та, звісно ж, побажати всім нам якомога скорішої перемоги.
Бажаємо вам казкового настрою, міцного здоров'я і силу-силенну позитивних емоцій від спілкування з друзями, від роботи, від свого захоплення та, найважливіше, від життя.
Нехай здійсняться всі ваші заповітні мрії, бо мрії надають нам крила і роблять нас всемогутніми.
Ми щиро бажаємо вам не зупинятись на досягнутому, іти вперед і ніколи не сумніватися у собі.
Нехай нові ідеї, проекти та перспективи принесуть багато натхнення.
Нехай тепло людських сердець щиро зігріває вашу душу.
Нехай разом з Новим роком прийдуть любов, надія та удача.
Нехай в ваших сім'ях панує щастя, багатство, благополуччя та радість.
Хай ваше серце завжди буде окутане любов'ю рідних та теплом.
Вірте у дива, вірте, що добро перемагає, а всі негаразди тимчасові, тому що лише ваша віра зможе подарувати вам спокій на душі.
Ми щиро бажаємо вам у новому році отримувати лише хороші новини. Нехай мир запанує на нашій землі.
Творіть, мрійте та йдіть до ваших цілей без страху.
Давайте залишимо у минулому році всі негаразди, а з собою візьмемо лише шалене бажання жити це прекрасне життя.
Ми тут, бо у нас є ви. Будь ласка, діліться з нами і надалі своїми результатами, злетами, перемогами і досягненнями. А ми завжди будемо радіти разом з вами. Бо робота з присмаком кохання – це справжній підпал.
Дякуємо, що були з нами в цей складний двадцять четвертий рік. Любі наші, з переможним Новим роком!